Є знижки на Темпалгін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Септефрил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Резонансна історія в Черкасах. Цим дописом поділилася мама дитини.
Після стоматології наш син опинився в реанімації з токсичним гепатитом.
Для того, щоб розібратися у цій ситуації, ми приїхали в Черкаси. Тож, що сталося і головне, як?
Розкажемо про все згодом, а поки знайомимо вас із Давидом. Йому 5 років. На інтерв'ю з батьками він прийшов бадьорий та балакучий. Саме цей хлопчик після лікування зубів потрапив до реанімації. Його виписали з лікарні більше тижня тому.
Уколи, катетери і капельниці. Я спершу боявся стоматологів, а тепер, коли ми ось таке пройшли, то і батьки почали боятися.
Тетяна, мама Давида, розповідає, раніше лікування зубів перетворювалось на жах.
Приходилось його тримати. Йому було страшно, йому було боляче, йому треба було лікувати канали.
Потім хлопчик ходив до стоматолога, який знайшов до нього підхід. Але все це лікування займало багато часу.
Це для нього була травма. І плюс до того, що інші зубки псувалися. Тобто ми тратили час на це все, але ж інші зубки в цей час вже псувалися.
Тож у жовтні наважились на лікування з седацією. Звернулися до приватної стоматології за рекомендаціями. Зробили всі необхідні аналізи.
І ми надіслали їх на клініку, і клініка нам написала: все добре, аналізи, немає протипоказів для седації. Нам взагалі прописували лікування всієї ротової порожнини.
На це батьки не погодилися, планували видалити 4 зуба.
І вже нам сказали на виході, що типу видалили 7 зубів і залишили один з коронкою, ну а мали інші залишити також з коронками.
За все заплатили понад 20 тисяч гривень. Одразу після процедури хлопчик довго спав, а вже наступного ранку дитині стало зле. Давид став жовтий і мав підвищену температуру.
Ми розуміли, що якщо дитина пожовтіла, це відразу щось робиться з печінкою.
Далі батьки пережили справжній шок. Давида відправили в реанімацію.
Це був саме такий страшний вечір. Аналізи по печінці, ті, що мали там показувати норму 50, у нього було 1680.
Діагноз – токсичний гепатит. Однак Тетяна каже, лікарі дуже швидко відреагували, надали вчасно всю необхідну допомогу, тож показники почали покращуватись.
Його капали 24/7, геть не відключаючи від капельниці. Ми лікувалися 12 днів на капельницях повністю.
на уколах.
А от у стоматологічній клініці, на думку Тетяни, мали б ретельніше досліджувати стан Давида.
Просто не було ніякої реакції, мені це. І знову ж таки, якщо це були погані аналізи допущені, то це ж знову ж таки не наша помилка. Ми ж чомусь довіряємо цим лікарям, тому що вони мають якусь медичну освіту.
Напередодні поїздки ми телефонували в клініку. Нам відмовили в коментарі.
Позаду мене ця сама клініка. Ми приїхали спеціально в Черкаси, тож давайте запитаємо, чому вони не хочуть коментувати ситуацію.
Як тільки дівчата побачили мікрофон, одразу втекли. Всередину ми потрапили випадково. Нас попросили не знімати, а коментувати не можуть, бо мама заборонила розголошувати лікарську таємницю.
Вона сказала, що я нічого не можу сказати нікому про здоров'я її дитини. Якось як я можу це щось прокоментувати?
Однак нині розпочато досудове розслідування. Медиків підозрюють у неналежному виконанні професійних обов'язків. Ми звернулися до лікаря-анестезіолога та медичного директора однієї зі столичних клінік. Олександр Чалий припускає, що проблема може бути не в медичній седації, а в стоматологічній проблемі.
Одна з причин, яка зможе спровокувати таке різке погіршення стану даного пацієнта, це безпосередньо ураження великої кількості зубів молочних, це гнійно-запальний процес, який був безпосередньо в каналах цих, і цей гнійно-запальний процес, який був схований, приглушений, він безпосередньо все гематогенним шляхом воно потрапило в кровотік, і безпосередньо по кровотоку воно ж розповсюджується по органах і системах.
А печінка працює як фільтр, і коли токсичних речовин багато, може не впоратись.
Цей біологічний фільтр, він забивається. І печінка, відповідно, вона блокує свою роботу, вона не справляється з цим. І, відповідно, починають гепатоцити страждати, це клітини печінки. І вони можуть навіть відмирати, це може призвести навіть до некрозу. І в цій ситуації і розвивається цей токсичний гепатит.
Адвокатка Юлія Дусь каже, усі остаточні висновки має зробити судмедекспертиза. У цій ситуації клініка може понести цивільно-правову відповідальність, тобто відшкодування. А от лікарю може загрожувати і позбавлення волі до 5 років. Однак
Для того, щоб кримінальна відповідальність для лікаря настала, необхідно довести, що в його діях були певні порушення, які призвели до тяжких наслідків для пацієнта. І для цього, щоб це з'ясувати, необхідно слідчим органам у разі порушення кримінального провадження провести судову медичну експертизу. Далі вони з'ясовують, чи належним чином лікар виконав свої обов'язки по відношенню до цього пацієнта. Якщо він виконав їх неналежним чином, тобто порушив, наприклад, протокол надання анестезіологічної допомоги неповнолітнім.
тільки після експертиз та встановлення деталей можна робити чіткі висновки. А от батькам, які планують робити медичну седацію, адвокатка радить читати добровільну згоду, яку всі підписують перед медичними маніпуляціями.
І особливу увагу радить звертати на розписані ризики.